За період з травня дві тисячі вісімнадцятого по грудень дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулися п'ять успішних захистів кандидатських дисертацій Карпіною Оленою Сергіївною, Суховецькою Людмилою Валентинівною, Єфимовим Дмитром Володимировичем, Круть Оленою Володимирівною та Скоплєвим Андрієм Олександровичем. Влітку дві тисячі вісімнадцятого та дві тисячі дев'ятнадцятого років завершили навчання за програмою Міжнародного літнього інституту з питань вивчення країнознавства США для викладачів закладів вищої освіти та науковців доценти Ситняк Роман Миколайович та Консур Вікторія Володимирівна в університеті місті Нью-Йорк, США. Серпень дві тисячі вісімнадцятого року. Передача інституту приміщення під гуртожиток за адресою вулиця Південна, два А. Студентський гуртожиток відкривали президент України Петро Порошенко та директор ГІІМ Євгенія Бєліцька. Вересень-жовтень дві тисячі вісімнадцятого року. Інститут бере участь у проєкті «Успіх зароджується тут. Кар'єрні центри університетів Донбасу» за фінансування ю ес ей ай ді. двадцять сьомого грудня дві тисячі вісімнадцятого року офіційне відкриття Центру розвитку кар'єри в нашому інституті. Наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року та на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року рішенням Акредитаційної комісії України визнано акредитованими за другим магістерським рівнем вищої освіти дев'ять освітніх програм. двадцять п'ятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року у палаці імені Євгена Мартинова проведено конкурс «Міс ГІІМ дві тисячі дев'ятнадцять». чотирнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року вручення сертифікатів про успішне закінчення навчання за програмою «Аксес», яка вперше була реалізована і у Бахмуті. двадцять третього травня дві тисячі дев'ятнадцятого року в актовій залі ГІІМ гостинно відчинила свої двері музично-літературна кав'ярня «Мереживо думок». п'ятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року зустріч заступника голови представництва Є С в Україні Аннікі Вайдеман з делегацією студентів та викладачів ГІІМ. п'ятнадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року герб Горлівського інституту іноземних мов було піднято й закріплено на горі Говерла.
двадцять третього червня дві тисячі дев'ятнадцятого року візит делегації дослідників з Німеччини, які зацікавлені у вивченні досвіду роботи викладачів у переміщеному закладі вищої освіти. Очолив делегацію професор Стефан Тройпст. двадцять п'ятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року колективна поїздка до Святогірська, організована первинною профспілковою організацією інституту. На горі Артема піднято прапор ГІІМ та профспілкової організації інституту. Вересень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Створення відділу моніторингу якості вищої освіти. Першим керівником відділу стала доцент Скляр Ірина Олександрівна. З двадцять третього вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року Горлівський інститут іноземних мов долучився до проєкту «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність». В межах цього проєкту було виконано чотири програми. На початку жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року доценти Горлова Олена Володимирівна та Кокоріна Людмила Володимирівна, а також студенти Шевельова Дарина та Усик Вікторія взяли участь у тренінгу в Міжнародній зеленій школі в Карпатах, який відбувся за ініціативи фонду «Відкрита політика» та за підтримки посольства Литовської Республіки. Жовтень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Участь в перших двох проєктах Erasmus плюс. Менеджерами проєктів стали професор Докашенко Галина Петрівна та доцент Шкуропат Марина Юріївна. четвертого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року урочисте святкування сімдесятиріччя інституту. шістнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року підписання контракту щодо виконання проєкту «Підвищення якості та актуальності професійної освіти для нової української школи у Донецькій області» за фінансової підтримки Є С. вісімнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року звітно-виборча конференція у первинній профспілковій організації ГІІМ. Керівником обрано Ковальську Наталію Валеріївну. У грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року Несторук Наталія Анатоліївна отримала атестат доцента кафедри психології та педагогіки. двадцять шостого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року чергове засідання інтелектуального клубу «Ін'яз збирає друзів» в Соляній симфонії міста Соледар.